Що буде з економікою, цінами та зарплатами в Україні? Прогноз агентства Fitch. Міжнародна агенція Fitch Ratings прогнозує уповільнення економічного зростання в Україні. Це відбувається дефіциту робочої сили та електроенергії. Агентство прогнозує, що зростання досягне 4% у 2024 році, чому сприятиме нормалізація торговельної активності в Чорному морі, високі державні витрати та доходи домогосподарств, які отримують вигоду від реального загострення, від реального зростання заробітної плати.
Хоча Україна продемонструвала стійкість і здатність адаптуватися до війни, ми прогнозуємо уповільнення зростання до 2,9% у 2025 році через дефіцит робочої сили і енергії, що зберігається, йдеться в повідомленні. Аналітики агентства вважають, що довгострокове та надійне припинення вогню може значно підвищити перспективи зростання країни у 2025-2026 роках.
За прогнозом Fitch, інфляція становитиме в середньому 9,3% у 2025 році в порівнянні з 6,2% у 2024 році. Цитата: «Швидке зростання заробітної плати на тлі нестачі робочої сили та невідповідності професійних навичок може підтримати ціновий тиск внутрішнього попиту», йдеться в прогнозі. Нагадаю, за прогнозом МВФ, зростання реального ВВП України складе 4% у 2024 році, але на 2025 рік прогнозується уповільнення до 2,5-3,5%, що відображає проблеми через пошкодження енергетичної інфраструктури та нестачу робочої сили.
Як і очікувалося, інфляція прискорилася, досягнувши 9,7% у жовтні, проте інфляційні очікування стабільні. Ризики залишаються виключно високими, враховуючи невизначеність щодо інтенсивності і тривалості війни, у тому числі через атаки на енергетичну інфраструктуру, що продовжуються, заявили у МВФ.
Щодо фінансів, також нагадаю, Сполучені Штати оголосили пакет допомоги на майже мільярд доларів. Міністерство оборони США 7 грудня оголосило про новий значний пакет безпекової допомоги Україні. А про це йдеться на сайті оборонного відомства Сполучених Штатів.
Пакет допомоги вартістю 988 мільйонів доларів включає боєприпаси для «Хімарс», безпілотники, обладнання, компоненти і запасні частини для обслуговування, ремонту і капітального ремонту артилерійських систем, танків і бронетехніки.
Цей пакет покликаний забезпечити Україну інструментами, необхідними, аби вона взяла гору у боротьбі з російською агресією, йдеться у повідомленні Пентагону. Допомогу виділяють у рамках ініціативи сприяння безпеці України USAI. Це вже 22-й пакет USAI від адміністрації Байдена.